Приклеювання матів для теплої підлоги з фіксаторами на клей-піну. Перед початком робіт обов'язково прочитайте інструкцію щодо використання та виконання робіт. Перед початком монтажу необхідно знепилити поверхню, потім ґрунтувати або зволожити. Ретельно струсіть балон не менше 20 разів. Клей-піну наносити згідно схеми, яка вказана на інструкції безпосередньо на балоні. При нанесенні клей-піни не забудьте про певні відступи від краю плити, для того, щоб клей-піна не вилізла при притисканні плити до підлоги. Мати з пінополістиролу монтуємо на поверхню, притискаємо помірно та без особливих зусиль. Теплої вам підлоги, а Україні перемоги! Підтримай український контент, залиш коментар під відео.